Друзі, це класний приклад був, як ми, як дуже багато команд і урядових, і неурядових спільно працювали, і ми дійсно зробили історію, тому що ми за, ну не знаю, ще за місяць чи за півтора до того, як це сталося, мало хто вірив в те, що ми отримаємо статус кандидата, і ми його отримали. І це дійсно крутий приклад співпраці. На жаль, так не сталося в процесі вже імплементації цих пунктів. Це дало можливість, чому ми, власне, за це, як громадянське суспільство, одна з причин, чому ми за це вписувалися, це класний локомотив для реформ. І дійсно той, та, та реформа Конституційного суду, яка не рухалася півтора роки, вона пішла аж дуже швидко е, після отримання статусу кандидата.